Вітаю, шановні! Ось вже почалась зима, і Sony повідомили, які ігри очікують підписників P S Plus Essential у грудні. В цьому відео буде саме про них, а відео про P S Plus Extra вийде вже в середині місяця, коли інформація буде оголошена. А перед тим як почнемо, хочу подякувати всім, хто залишається з каналом, тому що зі світлом все ще, як і в більшості, є проблеми, та робити регулярно відео не виходить. Добре хоча б встигнути зробити хатні справи. Сподіваюсь, у вас з цим краще. Головне, що ми є світлом один для одного, а московити назавжди залишаться у темряві історії. Першою грою нас зустрічає Mass Effect Legendary Edition. Це збірка з трьох ігор легендарної серії Mass Effect, які розповідають історію капітана Шепарда і боротьби проти лиха всесвітнього масштабу. Гра прославилась своїми R P G-елементами, багатоступеневою системою виборів, які безпосередньо впливають на розвиток сюжету і фінал. Ваш вибір і його наслідки зберігаються і переходять з однієї гри в іншу. Будуйте відносини з вашим екіпажем, а можливо і стосунки. Відвоюйте долю людства і інших світів, та все це у оновленій графіці. Якщо ви ніколи не грали у Mass Effect, то це чудовий привід доторкнутись до класики справжнього R P G. Спробувати варто, а там вже якщо затягне, то вас чекає багато годин космічних пригод. Biomutant – це екшен R P G, де ви у ролі невеличкого, милого, але вкрай небезпечного і смертоносного воїна-савця повинні за будь-яку ціну врятувати дерево життя. Вас зустріне чудернацький світ мутованих, антропоморфних і не тільки істот. Гра надає можливість створити власного героя, і деякі характеристики, як, наприклад, вага, будуть впливати на геймплей, і вашому товстунчику буде важче стрибати. Комбінована бойова система та мутації героя і модифікації зброї нададуть вам можливість створити власний стиль бою. Та як Biomutant також R P G, ваші рішення впливають на світ і сюжет. Гра отримала змішані відгуки, але все ж таки знайшла своїх прихильників, і, можливо, ви до них приєднаєтесь, якщо спробуєте. Мені, наприклад, подобається візуал, і якось обов'язково спробую. Divine Knockout – тривимірна бійка, платформер, дії якої відбуваються у міфічному світі богів. Якщо ви грали у мобу Smite, то можете відчути щось знайоме. Це тому, що гра від того ж самого розробника, і богів зі Smite перенесли у нову гру, і вони все ще впізнавані, але їх трохи стилізували. Бої відбуваються на різних аренах у командах три на три на вибивання. Гра схожа на Мультиверсус або Бравхаллу, але у тривимірному форматі.
Ну що ж, легендарний Mass Effect та доволі привабливий Biomutant роблять роздачу у грудні приємним бонусом. А Divine Knockout – це нова гра і виходить в реліз шостого грудня. Якраз тоді стануть доступні ігри P S Plus Essential. Як на мене, місяць прийнятний. Але за традицією вашу думку чекаю у коментарях. Ще раз дякую, що залишаєтесь з каналом і навіть підписуєтесь, лайкайте та залишаєте коментарі, а я постараюсь встигнути зробити щось цікаве і без світла. Не забувайте підтримувати українську армію, посилання є у описі. А з вами був Lucky Sun, і хай вам щастить!